Чернігівський район пам'ятає і шанує своїх героїв. І не тільки перед ювілейними датами, до яких, звичайно, дуже відповідально готуються. У Михайло-Коцюбинському до сімдесятиріччя перемоги відновили історичну стелу та провели капітальний ремонт меморіалу слави.
Відновлено повністю меморіальну дошку із прізвищами, скорботну мати. Ще що ми додали до цього, ми зробили підсвітку, тобто зараз в нічний час наш меморіал слави повністю підсвічується. Ще хочу додати, що у нас на чотирьох кладовищах місцевих є могили невідомих солдатів, за якими доглядають учні нашої гімназії. Ну, якщо до нас звертаються наші ветерани, то намагаємося вирішити всі їхні питання по можливості. І в цьому напрямку дуже, як сказати, плотно ми працюємо у напрямку і вітчизняної війни, і війни афганської, і вже тепер і війни на сході нашої країни.
У місцевій гімназії приділяють значну увагу патріотичному вихованню учнів, які радо зустрічаються з ветеранами, допомагають їм. Також в навчальному закладі організовують патріотичні читання. Школярі і самі цікавляться історією і можуть зацікавити інших.
В нашій гімназії є куточок, присвячений героям Радянського Союзу. Їх четверо. Вони навчалися в нашій школі. Це Руденок Яків Федорович, Комок Аркадій Іванович, Шкаруба Костянтин Федорович та Одноворченко Степан Савельйович. Ми завжди не забуваємо про ветеранів, готуємо їм листівки, відвідуємо їх в будинку похилого віку.
Дуже люблять бувати учні у кабінеті народознавства. Одинадцятикласник Ілля завдяки батькам-учителям, які цей маленький музей і створили, захопився вивченням історії свого роду. Він підготував літературний твір на конкурс «Ордени і медалі моєї родини».
Моя розповідь складається з оповідань про чотирьох дідусів, які воювали на Великій Вітчизняній війні. Всі вони мали різну долю. Почав писати цей твір, точніше збирати інформацію, дуже давно, але інформації було мало, і ми зверталися до різних джерел. Наприклад, інформацію про мого прадідуся Павла Миколайовича, який був батьком моєї бабусі Шпак Лідії Павлівни, ми знайшли в Подольському архіві, і, і доступ нам допоміг знайти Скуратович Анатолій Михайлович. Раніше вважали його пропавшим безвісти, але там було сказано, що він загинув в концтаборі на Рівненщині.
На території школи є алея пам'яті загиблим у Другій світовій війні, де висаджено дерева, облаштовано квітники. Поряд встановлено пам'ятник Герою Радянського Союзу Олександру Матросову.
двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року у складі другого батальйону отримав завдання атакувати опорний пункт у районі села Чорнушки і знищив третій дзот. Спочатку він кинув три гранати, а потім закрив своїм тілом амбразуру.
дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу посмертно.
У місцевому історико-краєзнавчому музеї можна дізнатися про вклад коцюбинців у перемогу у Другій світовій. Зокрема, вони брали участь у радянсько-фінській війні. Саме під час цього військового конфлікту командир танка Яків Руденок отримав звання героя. А з початком Вітчизняної війни на території селища і тодішнього Михайло-Коцюбинського району діяли партизанські загони. Були серед коцюбинців і два льотчики – герої Радянського Союзу.
Це Шкаруба і Одноорченко, два льотчика, які теж стали героями Радянського Союзу. Багато наших земляків також були нагороджені орденами і медалями, зокрема, Портний Микола Васильович був учасником параду перемоги, і він єдиний, мабуть, із неофіцерів, тобто сержант, який отримав орден Богдана Хмельницького другого ступеня за форсування Одеру.
В експозиції музею фото ветеранів, речі, самі воїни передавали сюди нагороди, нагородні листи, залишки боєприпасів, зброї. Зберігається тут і викликає великий інтерес у відвідувачів колекція монет того періоду. Експозиція поповнюється, адже вже нащадки ветеранів приносять цікаві речі, наприклад, патефон чи гармошку. Величезний вклад у вивчення історії селища роблять місцеві пошуковці. На території селищної ради чотири поховання часів Другої світової, та не всі прізвища солдатів відомі.
На двух э, местах захоронения э, фамилии солдат, которые там похоронены, неизвестны. Вот сзади нас э, братская могила, здесь э, похоронено сто двадцать девять офицеров и солдат Красной Армии и партизан. На сегодняшний день известно только пятьдесят восемь человек, остальные неизвестны. Вот основной задачей э, поисковой работы является поиск э, вот этих остальных э, погибших для того, чтобы установить э, картину, которая происходила в тот период, период освобождения поселка Михайло-Коцюбинского и бывшего Михайло-Коцюбинского района.
Мета краєзнавців – не лише знайти невідоме прізвище, вони прагнуть докладно дізнатися про життя воїна. Тому пошукова робота проводиться навіть тоді, коли деяка інформація про загиблого відома.
Павленко Василий Дмитриевич, только была у нас известна его фамилия, это партизан, который погиб осенью тысяча девятьсот сорок третьего года. А сейчас мы знаем более подробно о том, что он был из села Борок, о том, что он воевал в отряде имени Михаила Коцюбинского, который командовал Николай Михайлович Таранущенко, о том, что практически вся их семья участвовала в борьбе, вооруженной борьбе с оккупантами, что он был послан в разведку, был захвачен немцами, немцы его пытали, однако он ничего не рассказал и погиб смертью героя. Сейчас мы занимаемся поиском второго партизана, судьбы второго партизана, это Коваль Иван Алексеевич. Старожилы говорят о том, что вот здесь была отдельная могила, где он был захоронен.
Но когда было общее, всеобщее перезахоронение, а это было перезахоронение в конце сороковых, начале пятидесятых годов, по всей видимости, его перезахоронили в братскую могилу, потому что он значится в списках, вот, захоронен в братской могиле.
Продовжується формування списку воїнів, які повернулися живими. У пошуковій роботі краєзнавцям допомагають родичі ветеранів, бібліотекарі, учні Михайло-Коцюбинської гімназії, просто небайдужі жителі селища. Таким чином, є можливість дізнатися як про воєнний, так і післявоєнний шлях героїчних земляків.